На
Всім доброго дня. Мене Ніка любить їздить за рулем. Папа, дай покататися. Господи, ну на, сама рулює, сама їде, їй шість років. Доця, поворот вправо.
Ось сюди?
Включай, да, і повертай. Отак. Виравнюй, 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 виравнюй. От. Отак от їзде. <laughs>
І на п'ять годів вже їздила.
Да, вже в п'ять годів їздила, а в шість так вже сама і повороти включа, і сама їзде. Ще тільки до педалів не достаємо, а так, в принципі, все в нас нормально. Повороти включаємо, в повороти входимо, з поворотів виходимо, ями об'їжджаємо, все як положено. Да. <laughs> Нікусь, скажи всім привіт.
Привіт.
Привіт. Зараз ми з'їздимо, купимо цигарок, бо папка без цигарок жити не може. Така погана звичка.
Ага, яка що без мене не можеш. Ще й без цих.
І без тебе, звісно, не можу. Без цигарок не можу, ну а без тебе ж просто.
Без сигареток.
Ну, без тебе ж я жити не можу, понімаєш? Без цигарок не можу, а без тебе жити не можу.
Це те саме слово.
Те, та ну, почти те саме.
Ага.
Так, добре, ну а потім приїдемо і будемо трошки там у курочок світ переділав, трошки сідала поробив по-другому. Ну, вернемося, все покажу. <laughs> А зараз ми їдемо.
Може, трошки прискориться.
Трошки прискориться можна. Ну, давай, папа, на третю передачу перейде і прискориться. <laughs> Трошки прискориться, каже, може. сорок кілометрів в час вона їде і каже, можеш прискоритися. Отак от. <laughs> Поставте нам лайкосик <laughs> і напишіть нам коментарі. Ну, а дома ми продовжимо, що ми там наробили для наших курочок. Курочки мої вечеряють. Е, в одному із коментарів один із підписчиків мені написав так. Е, зроби їм сідала е, з кришею, щоб там було темно, і тоді кури будуть нестися не на полу, а е, в гніздах.
Е, я взяв, зробив, так як сказав мій підписник, зробив з такою кришею, знизу таку зробив їм підставку. І як ми бачимо, курочки спокійно вже вилазять туди. І результат, да, єсть. Бачите, да? Дві крашанки вже лежить в гнізді. От. І плюс е- другий мені хтось із підписчиків був, сказав, у тебе дуже багато яркого світла, тому кури можуть плохо нестись. Я переніс свою лампу отуди в кінець і трошки її повернув, якби е, той стороною, яка світить, вверх під потолок. І тут виходить така е, якби полутемрява. Е, тобто воно і не темно, але і не дуже-дуже так уж ярко. Ну, для курочок, для своїх я наблюдаю за цим уже півдня. І я бачу, що для них це добре состояние, такий полумрак і отакі ось осідала. Так що дякую підписникам за ваші е, совєти. Я ними користуюсь, прислуховуюсь і воно працює. Велике вам дякую. Також третій мій підписник, один із підписників, третій, мені сказав, було би непогано, якби біля твоїх оцих електрообогрівателів стояв ззаді дуйчик, який би роздував теплий воздух понизу. Да, я це да, розумію і сам понімаю, але я ніякого дуйчика не ставлю, тому що на оцьому радіаторі у мене є дуйчик. Ось отут він включається і виключається. От, може, зараз ви почуєте. Зараз я виключив, зараз тишина. Зараз включаю. І ось дуйчик з оцих ребер гоне мені на пол теплий воздух. Поэтому у мене е, у курей на полу менше десяти градусів тепла не буває. Ось такі, <clears throat> така новина на сьогодні в моїх курочок. Так що новина є, вона працює, і підписникам велике дякую. Ну а зараз я перейду в свій кормоцех і продовжу з вами спілкування. Сьогодні я пообщався з одним із своїх підписників, і він мені сказав, що в нього є тридцять сім курочок, але вони несуть дуже мало яєчок. Там вісім, дев'ять яєчок за добу. Це із тридцяти семи курочок, естественно, це дуже мало. Я розумію, що в нього там не якісь там несушки, там, або так в нього обичні там сільські дворові кур-, кури, але вони теж повинні, ну, нести крашанку. Із тридцяти семи таких курочок вісім-дев'ять крашанок — це дуже мало. Тому, пообщавшися з ним, зрозумівши його, я хочу вислати Сергію, тобі висилаю двадцять кілограмів свого комбікорму, для того, щоб ти його просто потестірував, потім сказав свою думку і зробив вивод, працює мій корм або не працює. І від тебе я хочу єдине, це щоб ти мені збрасував, ну, такі на Viber короткі відео до і во время кормлення моїм комбікормом. Тобто буде покращення чи не буде. Ну і свою думку. Так як у тебе тридцять сім курочок, я даю по сто десять грамів на одну курочку за добу. Не сто тридцять, не сто сорок, як там многі розказують, сто десять грам з'їдають мої курочки. Та й, і повинна вона так їсти, щоб не зажиріти. Вот. Поэтому с расчетом на твоїх курочок я посчитав, на десять днів тобі должно вистачити ці двадцять кілограмів. Тестируй, скидуй нам, а ми будемо дивитися. Ось, о, Сергійко, цей мішечок стоїть, в ньому комбікорм, який я тобі приготував, і там двадцять кілограмів. А ми чекатимемо результатів. Тепер, що касається, ви мені всі пишете, скинь процентовку твоєї рецептури на Б М В Д. Скинь, скинь, всі скидають, всі вон там блогери показують як процентовку свого Б М В Д, а ти не показуєш. Ну, дорогенькі мої, ну, должна же бути якась інтрига, правда? <laughs> Конечно, я вам все це покажу. Покажу, розкажу в процентах, чого, скільки, вплоть до грама. Все це буде, але це буде згодом, тому що це є інтрига. А от хай Сергій протестує мій комбікорм, і якщо він скаже, що да, є результат, і прийшле такі короткі відео, де є результат, от тоді я поділюся з вами цим рецептом. Ну і хто зможе і буде мати бажання, той сам собі їх буде виконувати. Ну, робити це, цей комбікорм.
Так що таку допомогу хочу зробити своєму підписчику, е, тому що ми українці, тому що ми сила, тому що ми разом, і тільки разом ми зможемо в цьому житті чогось добитися і все перемогти. Ми повинні друг другу допомагати. Ну, от вроді і все. Дякую за увагу, дякую за ваші лайки, за ваші підписки. Дивлюсь, підписки потихеньку ростуть, лайки ставляться, іде общення е- там е, під кожним відео, там кожен щось пише, якийсь комент, це все обсуждається. І навіть я, бачите, прислухався до некоторих коментарів, е, переробив у своїх дівчат трошечки обстановочку, і є результат. Правильно, треба ділитись, і ми цим усім ділимося. Ну все, від вас лайкосики і підписки. На все добре.